Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, на яку я сьогодні знімаю огляд, називається "Реальні гулі плюхають у відповідь". Така книга про реальних гулей. Також в мене є така третя книга "Реальні гулі гніздяться нестримно", а також в Україні перша і друга. Видавництво цих книг "Ранок". Тут ви можете побачити автора і ілюстратора. Взагалі, "Реальні гулі" дуже, дуже круті і легкі книги. І мені, а особливо моїм сестрам, вони дуже сильно подобаються. Тобто ці книги підійдуть для любого віку. Дуже цікаві історії про друзів-голубів, які боролися за справедливість, допомагали птахам, людям і взагалі всім. В цій книзі ви можете дізнатися в першій частині про те, куди зникла вода. В другій частині ви можете дізнатися про пляжного злодія. А в третій частині ви можете дізнатися про те, хто розмальовував все місто в цяточки. Дуже багато пригод, дуже цікаві книги. Взагалі обов'язково раджу вам цю книгу. Дуже цікаві, хоч і чорно-білі, але дуже багато і дуже круті ілюстрації. І книги дуже, дуже смішні. Вони мені дуже подобаються. Отже, обов'язково раджу вам ці книги, також першу і другу частину. Ви читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!